Дубль 2. Тісто загусте вийшло. Робимо нове тісто. Роблю тепер по-своєму. Так. Треба зробити просте, елементарно тісто. Легеньке. 125 мл води, 8 грам дріжджів. Все разом я буду колотити. Цукор. Так, лопата моя. Розмішуємо. Зараз все разом я буду робити. Так, розмішали. Сіль додається тільки в борошно, щоб знали. Так, додається олія 25 грам, 250 грам борошна, але я буду додавати поступово. Так, 250 грам борошна. 200 додам раніше. Тісто має бути легесеньким. Ага, відкриваємо лопатку. Зараз я кулінар ще той. Ну, краще підмішати. Давайте спробуємо 180, 185 грам. Так, змішуємо. О, пішло. Так, змішуємо. І тепер додається сіль в борошно. Ну і починаємо замішувати тісто. Оце вже мені більш подобається. Ось, ось, ось. Мені подобається вже воно більше. Буду зараз місити його вручну і потрішечки додам борошна. Ось, легесеньке треба, щоб воно було.
Ось. Оце так. А там те було таке задушне. Ось. Ще рідке. О, мені подобається воно. Живеньке. Перший раз роблю ці. Все, більше не буду. Я краще олію візьму в руки. Щоб тісто не додати, візьму ось де трошки олії, буду вимішувати. Рідке. Це все. <laughs> Відео для тих, хто. Ну, а що ж, не всі вміють готувати. Прям так. Комусь же треба. Ось. Ось. Люблю тістечко отаке. Зараз ми його зробимо булочки. Чому воно липне до рук? Та ніби нормально, але так.
Я, до речі, почала <laughs> робити дріжджове тісто лише коли після початку повномасштабної війни. А до того думала, що дріжджове тісто – це щось для вища математика. Ну все, будемо зараз робити булки. Виробляю булочки в ось таку свою силіконову форму. Вона чиста, просто підгорівша якось. Так, змащую щедро, написано, що змащувати щедро олією і виробляти пампухи. Так, виробляємо. Я думаю, раз. Це я так думаю, два. Ну, 6 булок. 3, 4. Та ні, от борошна 5-6. Дивилася, як Джеймі Олівер робить свої калатай. Ось вона отак беруть. Раз, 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 раз. І хороша. Наступну беремо. Раз. Отак береться, ставиться шматок тіста. В принципі, нормально. Так, вони щось не одинакові, але можна ще отак зробити, якось роблять. І хай стоять собі на розстойку. 1, 2, 3, 4. Ух ти, який цей вийшов.
Ось. Все. Подивимося, що буде пізніше. Постояли в теплій духовці, ось як підійшли мої булки. Відправляю їх випікати. На виході ось такі пампушки з отакою поливкою. Ось так. М'якусінькі, ось булочки дешеві. Смачні, певне, що.